Відразу кілька Д Т П сталося цього тижня на дорогах Броварів за участю маршрутних таксі. Так, першого серпня на вулиці Київській в районі пекарні в пасажирський автобус «Богдан» в'їхав автомобіль «Кіа». За попередніми даними, маршрутка зупинилася підібрати пасажирів прямо на проїжджій частині, не з'їжджаючи у спеціальний карман. А водій авто, що їхав позаду, не витримав безпечної дистанції та не встиг загальмувати. Постраждалих в результаті зіткнення немає. В іншому Д Т П третього серпня, що сталося на зупинці Порошенка, одне маршрутне таксі підрізало інше, намагаючись першим прибути на зупинку, аби забрати пасажирів. У цьому випадку також обійшлося без постраждалих, однак рух на цій ділянці дороги певний час був ускладнений.
шостого серпня відбулася п'ятдесят сьома чергова сесія Броварської міської ради. У розпал сезону відпусток на засіданні зареєструвались двадцять дев'ять депутатів з сорока двох, окрім того, до сесійної зали завітало кілька десятків громадських активістів та журналістів. Уперше під час сесії велася пряма відеотрансляція кореспондентами «Громадські Бровари». Депутати розглянули сорок п'ять питань порядку денного, про найважливіші з них дивіться далі у нашому дайджесті.
Ще десять мільйонів гривень додатково виділили броварські депутати з міського бюджету на реконструкцію вулиці Київської. Таке рішення ухвалили на сесії міської ради шостого серпня. Нагадаємо, що в березні цього року на ремонт Київської вже виділили дванадцять мільйонів. Невдовзі відділ капітального будівництва Броварської міської ради підписав чергову угоду на реконструкцію вулиці вартістю тридцять п'ять мільйонів гривень. А в дві тисячі дванадцятому році на ремонт Київської витратили близько ста сорока мільйонів гривень з державного бюджету.
Збільшити видатки на п'ятнадцятий рік на суму десять мільйонів, десять мільйонів гривень на завдання сім з проєктування, коригування робочого проєкту та реконструкції магістральної вулиці загальноміського значення вулиці Київської.
Перше в мене питання. В березні місяці виділялося майже дванадцять мільйонів на вулицю Київську. В березні. Тепер зараз виділяється ще десять мільйонів на реконструкцію вулиці Київської. То вже майже вересень місяць почнуть реконструювати і класти дорогу знов під зиму.
Розширена частина, проїжджа частина, починаючи з Красної Горки до Пікарні. Да? Але не облаштовані, перериті, перегреблені всі е, тротуари, і фактично люди там гребуться у грязюці всі.
У нас є певна проблема з ригелем, які не враховані були в проєктних роботах. Плюс на сьогоднішній день змінилася кошторисна вартість взагалі е- матеріалів і робот. Є пропозиція даний проект рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно.
Ще один мільйон гривень міська рада виділила на вирішення проблем підтоплення. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Галини Плотнікової, ця сума має піти на розчистку озер, розташованих у старій частині міста.
Прошу додатково виділити на заходи по підтопленню один мільйон гривень. Е, Поясню саме, які заходи. Це у нас іде розчистка двох озер, розроблена проєктна кошторисна документація. Зараз знаходиться вона в експертизі, і для того, щоб укласти договори і почати проведення робіт, нам недостатня така сума коштів. Прошу підтримати.
Є пропозиція даний проект рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно.
Виділити сто тисяч гривень з міського бюджету на придбання нової аудіосистеми в міський культурний центр «Прометей». З таким проханням до депутатів звернулася начальник відділу культури Наталія Багмут під час чергової сесії міської ради. Депутати вирішили підтримати програму розвитку культури на дві тисячі п'ятнадцятий рік, щоправда, без виділення додаткових коштів.
Мета даної програми – зміцнення матеріально-технічної бази закладів культури. Даний проект рішення було вивчено е, комісією з гуманітарних питань та підтримано, а також бюджетною комісією, зауваження бюджетної комісії прийняти програму без фінансування, оскільки сьогодні є труднощі місцевим бюджету з фінансуванням даної програми.
Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую.
Мережа кіосків Кулиничі у Броварах і надалі працюватиме без дозволів. Депутати зняли з розгляду питання про виділення їм земельних ділянок в орендне користування. Нагадаємо, що у дві тисячі тринадцятому році низка кіосків Кулиничі за одну ніч були самовільно встановлені по всьому місту без оформлення будь-яких угод з виконкомом. Тож дотепер Кулиничі не сплачували податків до броварського бюджету. Сьогодні ж власники Кулиничів просять міську владу легалізувати їхні кіоски та зібрали кілька тисяч підписів броварчан на свою підтримку. Однак депутати так і не розглянули питання про виділення в оренду земельних ділянок, а громадські активісти виступили з пропозицією демонтувати незаконно встановлені кіоски.
Це питання затягується, вони стоять у нас не один рік, не сплачують ні одної копійки в бюджет. Тому максимально дванадцять відсотків ми маємо право з них взяти. Ми пропонуємо дати дозвіл на оформлення договору оренди та сплату дванадцять відсотків коштів. Це компенсує ті роки, які вони ставали.
Завтра я візьму ще підприємців, да, установлю е, мафи, і потім прийду до вас і скажу, ви Кулиничам дали добро, давайте нам добро.
Це що, значить злочини ми будемо зараз узаконювати, да? Чи ще як? Значить, знести.
То навіщо ми будемо узаконювати земельні дрібні ділянки і створювати базарчики на перехрестях, замість того, щоб організувати нормальне е, якесь європейське місто, якийсь образ міста формулювати?
Тому я знову ставлю на голосування пункт п'ять один п'ять два зняти з розгляду. Прошу голосувати. Зняти. Хто проти? Утримався? чотири, п'ять. п'ять утрималося.
На місці соснової лісосмуги вздовж вулиці Симоненка таки розпочнеться будівництво. Так вирішили броварські депутати під час чергової сесії міської ради. Нагадаємо, минулого тижня влада надала дозвіл на спилювання понад дев'яносто дерев на Симоненка для будівництва нового дитячого садка. Чиновники запевнили, що дерева аварійні, підлягають зрізанню. В той же час місцеві мешканці та громадські активісти переконані, що лісосмугу варто зберегти, а дитсадок можна збудувати на пустирі, що знаходиться поруч. Зазначимо, що сімдесят вісім дерев нещодавно зрізали неподалік на вулиці Київській для будівництва триповерхового торгового центру. Згідно з документами, ті дерева також визнали аварійними. Загалом з початку року міська влада дала дозвіл на вирубку близько півтисячі дерев у Броварах.
Об'єднану мережу вуличних відеокамер планують учасники круглого столу «Безпечне місто». Обговорити систему колективної безпеки в той час, коли міліція не може в повній мірі справлятися зі своїми обов'язками, зібралися броварські депутати, співробітники М В С та С Б У, представники громадських формувань, підприємці та громадські активісти. Наразі вирішили розпочати зі створення локальної мережі відеоспостереження в районі Торгмаш та запуску там регулярного патрулювання вулиць членами громадських формувань. Після експерименту на Торгмаші ініціатори «Безпечного міста» планують впровадити систему по всіх Броварах.
Можна сказати про те, що сьогодні от ми пару десятків відеокамер вже розташували в місті, і ми почали отримати інформацію в якості експеримента технічного. І побачили про те, що це не тільки доступно, це ефективно, реально ефективно.
На сегодняшний момент, когда мы говорим о единой сети, мы не имеем в виду полностью сеть. Вот в прямом этом понимании. Для начала мы имеем просто список адресов, где есть видеокамеры. Этот список адресов будет у правоохранителей. Если у правоохранителей что-то случилось по этому адресу, он посмотрел, ага, у меня здесь есть видеокамеры, у меня здесь есть гостевой доступ, я посмотрел или подошел и попросил, позвонил хозяину и сказал, мне надо архив за такой-то, такой-то период. Хозяин его выдал. То есть это дело добровольное.
І, і не треба шукати, де.
Попри розпорядження міського голови, у деяких броварських багатоповерхівках з першого серпня так і не відновили гаряче водопостачання. Зокрема, мешканці міста повідомляють, що на вулицях Симоненка, Білодібровній та в районі Пекарні станом на сьоме серпня гаряча вода не з'явилася.
Стадіон «Спартак» просять передати у власність громади міста Бровари. Відповідну заяву до Київської обласної ради підтримала депутатська більшість на сесії. Нагадаємо, наразі «Спартак» перебуває на балансі Київської обласної ради так само, як і легкоатлетичний манеж, розташований поруч.
Броварського мера Ігоря Сапожка звинувачують у причетності до вбивства всередині дев'яностих років. Перша частина журналістського розслідування опублікована виданням «Маєш право знати» на своєму сайті третього серпня, а згодом вийшла у газетній версії. У матеріалі йдеться про те, що броварський міський голова Ігор Сапожко в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році перебував у розшуку за підозрою у вбивстві київського охоронця. Окрім того, автор розслідування стверджує, що у той час броварський мер входив до складу організованого злочинного угрупування під назвою «Кирил». Щоправда, у коментарі громадському Бровари Ігор Сапожко спростував звинувачення.
А як ви можете прокоментувати оту статтю, яка вийшла про вашу начебто судимість?
Ви знаєте, це повний бред.
Маєш право знати повідомили, що друга частина розслідування готується вийти друком вже найближчим часом.